Вітаю! Мене звати Староста Софія Борисівна. Я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, свою роботу у стоматології, а також покажу результати лікування зубів. Я народилася в Чернігівській області у родині лікарів. Саме звідти почалася моя любов до медицини. У старших класах я зрозуміла, що хочу стати саме стоматологом, і крок за кроком йшла до своєї мети. Я закінчила навчально-науковий медичний інститут Сумського державного університету, а інтернатуру проходила на базі Білопільської міської лікарні. У клініці «Люмі-Дент» я займаюся напрямком терапевтична стоматологія. Моя спеціалізація включає діагностику та лікування карієсу зубів і його ускладнень, лікування пульпіту та періодонтиту, відновлення зубів за допомогою художньої реставрації, а також проведення професійної гігієни порожнини рота. Моя головна мета – допомогти пацієнтам зберегти здоров'я зубів, повернути естетику усмішки та зробити візит до стоматолога максимально комфортним і приємним. У вільний час я люблю займатися спортом та подорожувати. Це допомагає зберігати баланс, заряджатися позитивними емоціями та залишатися в гармонії з собою. У своїй роботі я завжди дотримуюсь індивідуального підходу, використовую сучасні технології та високоякісні матеріали, щоб гарантувати надійний і довготривалий результат лікування. Звертайтеся до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Буду рада вам допомогти.